Укрпошта презентувала нову поштову марку, автором якої став заслужений художник України з Олександрії Олександр Охапкін. Вона приурочена до Дня матері, що четвертий рік поспіль відзначається в Україні в умовах повномасштабної війни.
Під час праці з Укрпоштою йде мені таке замовлення, питання, чи зможу я взяти за прохання матерів України створити марку, яка могла би дати якийсь поштовх для того, щоб вона мала якісь певні відзнаки, які мають бути для всіх жінок України, які як своїх дітей втратили на війні, які зараз потерпають за долю волонтерів, які зараз мають якусь таку душевну тугу десь не тільки за дітьми, за всією Україною. Тобто марка присвячена жінці України.
Спочатку у художника було близько 10 варіантів, але визначити треба один.
Ми вибрали один із варіантів, який символізує душу загиблого воїна, який все одно обіймає свою матір, яка на фоні тла темного місяця, як знак смерті, от, але блакитна, як смерть, яка не забувається. От, і туга матері це супроводжують політи журавлів. Так, лелеки, які летять, які курличать і підтримують тугу матері. Треба сказати, що цей варіант подобався зразу і прийшлося працювати. Тоді ще були, як до комплекту, ще розробка ескізу для конверту і для листівки. Так що це вже, якщо будемо казати, 9 травня, там оцей весь набір буде видно вся праця.
Поштовий набір включає аркуш «Я живу тобою» до Дня матері та конверт «Перший день».
Ситуація, висвітлена ситуація, яка показує жінку воїна, яка повернулася додому і зустрічає дитину. От. А вже на листівці мати зустрічає сина живого у весняному садку, який квітне буяє цвітом, і відбувається така зустріч рідних на тлі буяючої України, як має розквітнути вся наша країна.
Попередня робота автора «Під покровом Богородиці» у 2024-му перемогла в онлайн-голосуванні на кращу поштову марку року. Але не марками єдиними займається Олександр Охапкін.
Конкретики над своїми роботами. Десь, коли буде якесь замовлення, і замовлення це буквально минулого тижня я відправив Якщо не помилився, по-моєму, 8 гільз, розписаних людям, волонтерам, це для того, щоб вони могли реалізувати. От. З часом, може, десь покажуть, що там якась робота може спливе. Ну, поки що вони, думаю, планують десь на кінець травня, початок червня, може, десь щось якесь. Ну, це майже весь час було зайнято ось цими роботами. А там вже потім праця над особистими роботами, які ще зарано казати, зробимо, може, покажемо.
Тираж поштової марки до Дня матері становить 320 тисяч примірників. Офіційне введення в обіг відбудеться 9 травня. Також Укрпошта випустить 20 тисяч примірників конверта «Перший день».